Так, всіх вітаю знову, з вами Лавра. І так, ви вже бачили на фото ракети «Калібри», які летять до нас, руйнують наші стратегічні об'єкти, будинки і несуть велику шкоду. Ви дивитесь на фото, уявляєте це, пам'ятаєте, запам'ятовуєте цю картинку, уявляєте кораблі, які йдуть з Астрахані, із будь-яких точок, будь-які ракети, пам'ятайте. І дивіться, ви можете зі мною повторювати, ви можете також собі переписати і потім з папірця ось так читати. Ця рунічна формула спрямована на зупинку ракет «Калібр», що летять з російських кораблів на територію України, з метою руйнування та вбивства людей, з метою руйнування стратегічних об'єктів. Зупиняємо ракети на їх землі. І так, я написала тут руни. Пояснюю. Ви вже розумієте, як з ними спілкуватися, пояснюю. Руна Наутіз. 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 Руна закриття доріг. Руна перешкод. Руна важкості. Руна депресії. Руна тяжіння. Хагалас. Хагалас. Хагалаз. Руна агресії і руйнування. Руйнації. Розломів. Дуже така важка руна. Іса, Іса, Іса. Заморожування будь-яких ситуацій і обставин, зупинка дій, зупинка доріг, зупинка на довгу тривалу паузу, але або хоча б на паузу довгу. Заморозка. Райдо, райдо, райдо. Рух вперед. Движение. Іса, заморозка, заморожування цього руху вперед. Зупинка цього руху. Хагалас – неможливість руху, тому що все зруйновано, обставини руйнуються, заважають, агресії, через агресію все перевертається, трансформується через башню, руйнація.
Наутіс, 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 багато перешкод на шляху, неможливість дійти до мети, неможливість дійти до своєї цілі, перекриття цього руху, перекриття доріг. І так, ця рунічна формула спрямована на зупинку ракет «Калібр», які летять з російської сторони на територію України. Летять чи з російських кораблів, летять чи з російських літаків, їх дороги Наутіс перекриває, перешкоди різні направляє, дороги всі зламує, плани зупиняються, плани змінюються. Хагалаз заважає рухатись вперед. Йде руйнація, трансформація, постійно щось змінюється. Іса заморожує цю ситуацію і ці цілі, які обговорювали заздалегідь польотів на Україну, заморозка. Треба щось переробляти, передумувати, тому що Іса заморожує обставини. Райдо, рух, движення, рух, польот вперед. Іса заморожує цей рух вперед, заморожує повністю обставини і не дає літакам рухатись, летіти в сторону України. Іса заважає будь-який рух ракет. Іса заморожує рух кораблів, заморожує рух цих ракет «Калібр». Хагалаз руйнує ракети «Калібр», які летять на Україну. Хагалаз руйнує пушки, з яких стріляють ці ракети. Хагалаз руйнує ці кораблі, зламує, перевертає. Хагалаз руйнує ці літаки, взриває прямо в повітрі, тому що Іса заморозила їх мотори. Хагалаз руйнує, взриває, ламає і не дає можливості планам реалізуватися. Руна Наутіс перекриває всі дороги, шляхи на Україну, перекриває, закриває і робить неможливим доїхати, долетіти до цілі, до України. Руна Хагалаз взриває, ламає, вибухає прямо на території там, звідки летять ці ракети. Наутіс перекриває подальший рух.
Активую вогнем рунічну формулу Наутіс Хагалас Ісу, Райде Ісу Хагалас Наутіс. І запускаю прямо зараз, прямо зараз, прямо цю хвилину, як тільки вогнем опалюю, запускаю працювати 3 доби. З того моменту ця рунична формула деактивується за допомогою вогню, де я потім спалю цю формулу і з вдячністю її розвію по повітрю. Да буде так. Любі мої, якщо я вам чого це даю? Для того, щоб ви також це робили. Дуже треба. Дивіться на картинки, в інтернеті знаходяться ці ракети. Подивіться, як вони виглядають. Запам'ятайте в голові, затримайте цю картинку. Тримаючи в голові цю картинку, починаєте відпрацьовувати і промовляти. Додавайте своє, запам'ятайте, перекриття доріг, різні перешкоди, важкість, рухатись просто неможливість. Хагалас руйнує, руйнує прямо там, руйнація відбувається прямо на кораблі в них, руйнація відбувається прямо на літаках в них, взриви, ламається все, ламається, мотори ламаються, всередині щось там ламається, пушки їх ламаються. І заморозка ситуації, неможливість полагодити, неможливість руйнації, рухатись вперед, неможливість рухатись вперед, бо ці рухи їх, ракет, кораблів, літаків зупинені, зупинені надовго, великою паузою, заморозкою, бо немає де брати мотори, немає де брати вінтики, дроти і так далі. Хагалас руйнує, продовжує руйнувати всі літаки, що летять на Україну, та кораблі, які хочуть обстрілювати Україну та будинки та стратегічні об'єкти. І руна Наутіс запрещає, зупиняє будь-який рух, будь-який рух. Как сказала, так і стало. Амінь. Угу. Поїхали, друзі.